Віталій Чебанюк є перший офіційно зареєстрований волонтер в Подільському районі.
З перших днів війни ми допомагаємо нашим військовим та сім'ям, які мають в цьому потребу. Сьогодні є потреба велика і нагайна в двох машинах для військових з нашого району.
Ці автомобілі вже знаходяться у військових, е, вони ремонтуються, красяться. Один автомобіль на ходу вже возять хлопців на навчання. Загальна вартість автомобілів п'ять тисяч доларів.
Ми просимо долучитися всіх небайдужих громадян нашої країни та за межами їх. Ми збираємо кошти, і нам це важливо в найближчий термін їх зібрати. Кожна гривня має велике значення.
Всі реквізити будуть е, під відео.
Дякуємо.
А, наша машина чуть-чуть преобразилась. У нее появилась черная полоса. Он стал чуть-чуть поярче, покрасивее. Сзади, конечно, он еще немножко ржавый, но нам для наших целей это и не обяз-, и не обязательно. Главное, чтобы он ездил и возил людей.